Доброго дня, друзі! Ви на каналі Попробуй Сделать. Мене звати Валентина, я з півдня України. Я знову собі на свою голову знайшла пригоди. Ось бачите, у нас такий профіль, ну, двері. Тут, бачите, такий він біленький, а тут ось він такий ось страшний. Ви бачили, я його мила вже. Нічого з нього це не вимивається. Бачите, тут ось таке ось. Нічого не вимивається, друзі, чесно, ось тут. Ми хоч і ставили ограничитель, а це ось об камінь б'ється і ось по... Бачите, що зробилося. Я не знаю тепер, що робити з ним. Ну, і вирішила я, поки чоловіка відправила в Одесу. Сама я поїхати не можу зараз, що в мене поросята. То я вирішила покрасити двері ці. Ну, звичайно, всі по кругу, в всьому домі. Боюся, я вам передати не можу. А вдруг я споганю і ще буде хуже. Тому що з цією краскою я ніколи не працювала. Виписала краску по інтернет-магазину. Профіль у нас цей стоїть, ну, вірніше, двері ці стоять у нас вже 20 років. І, розумієте, ми ще ставили їх одних із первих. Це Рехау, коли йшов профіль, коли Гіолант, от у нас Гіолант. Рехау був дуже дорогий, Гіолант на ступінь був дешевший. То ми вирішили взяти Гіолант. Тоді він йшов тільки в білому кольору, в других кольорах він не йшов. І ми ось вирішили. І тепер я собі знайшла головну боль, як то кажуть. Це ось у мене тут Це ми були в монастирі. У нас є тут такий монастир, і ось оці квіточки лілії, це ставлять їх, я не пам'ятаю на який день, ставлять їх під ікону. Ось така ікона Божої Матері, і ці лілії без води самі розквітають. Це дійсно чудо. Ми були в цьому монастирі, яка там благодать. І ось в мене таке на, бачите, ну, це дуже давно ми були, і ось до сих пор ця іконка в мене тут є. То вона з цього боку, бачите, якого кольору вже стала. Але треба спитати батюшки, що з нею робити. Тому що це святиня, її не потрібно так просто видалити. Зараз покажу вам, що я купила, що я буду робити зараз. Ось прийшла мені ця краска, бачите, номер 8016. До цієї краски йде ось такий очищувач. Це ось розтворитель іде. Ось так все було в коробці. І затверджувач. Друзі, щоб ви розуміли, ця краска 2 літри з оцим комплектом коштує 4 тисячі. Шкода не грошей, не дай Бог я спорчу двері, мене ж чоловік уб'є. Потрібно і ще одна проблема. Потрібно спочатку розвести пів літри, тому що якщо я не вспіну викрасити ці пів літри, краска затвердіє і все, і я її потім викину. А як ви розумієте, краска дорога, то я взяла ось таке відеречко, воно літрове, і знайшла єле-єле ось такий стаканчик, ще мамин моєї. Руки грязні, не дивуйтеся, тому що все з городу бігом сюди. Поки чоловіка немає, то я бігом роблю це. Зараз я проклею скотчем ось ці стики, щоб не замазати резиночку, тому що це не можна це робити. І буду <laughs> фарбувати. Спочатку, ну, що мені подобається у цій красці, вікна не потрібно спеціально зачищати наждачкою там і все таке. Просто ретельно помити з милом. Бачите, ось і тут краплі від майстри, як фарбували нам камінь, вскривали лаком, то отак от і воно не вимивається. То зараз буду я це все робити. Там вон теж порядки треба робити, все ремонти. Ну, от нема, не вистачає часу, бачите, завтра субота, буду все це вимітати, вигрібати. То ось так, попробую, що вийде, потім я вам покажу. Боюся, Ой, Господи, допоможи мені, будь ласка. Друзі, ось я покрасила свої вікна. Ще не все. Ось так закриваю скотчем, щоб резинка не була покрашена, тому що злізе все з резинки і не потрібно так робити. Ось тут, бачите, де скотч не дістав, є біла полоса, її треба зафарбувати, підправити. Вон там теж, бачите? Шкребла ножом, нічого не злазить, краска сохне дуже швидко. Я не знімала все, як я крашу, тому що краска дуже швидко сохне. Розводити тільки на пів літра, якщо ви зробите на літр, завтра вона вже у вас застигне і ви викинете, а краска дуже дорога, 2000 літр коштує. Що ще? Ось тут двері, бачите, я теж заклеїла скотчем. Скотч добрий, він навіть вторий раз, я, бачите, клею. Ось такий очисник. Зараз я помила двері водою з милом. І зараз на тряпочку і буду витирати оце все. Через 5 хвилин можна вже красити. Ну, ось так, роблю швидко, тому що краска застигне. А тут ось уже це потім я візьму морілку і як лак з морілкою і покрашу, щоб було в тон з цим. Ну, ось так. Поки до ума доведу, ще є дуже багато роботи. Знімаю я, друзі, на другий день вже. Вчора я вам не зняла, пішов дощ. Я не все навіть доробила. Є ще, бачите, ось тут потрібно дофарбовувати, тут потрібно дофарбовувати, тут ось теж. Але це не критично, це все зафарбовується без всяких. Ось зосталась у мене краска, бачите, вона збрижилася, вона застила, зробилась комочками, і я не встигла навіть дофарбувати. Ось із вікон, бачите, ось де не злазить краска дуже добре. Ось так, що в мене вийшло. Бачите? Вікна ще я не мила. Ну, ще роботи тут багато. Вікна треба помити, оці всі грязні. Тут ось, бачите, мазнула, потрібно це все заробити цементом назад. І цю ось покрасити потрібно, тому що, ну, контраст великий, не дуже гарно.
Ну, на всяк випадок, уже чоловік приїде, вже мені подобається, краска лягла добре, гарно, мені все сподобалось. Попідкрашувати, звичайно, потрібно. Ось бачите, біленьке виглядає. Ось тут, ось бачите, не докрасила. Тоже я в понеділок там, бо в неділю я не працюю, то ми зробимо. Тут ось у мене, зараз я вам покажу, що тише надо. Це вікна у нас, бачите, що робиться. Вікна стеклопакет, але дерев'яні вікна, тому що, ну, ми боялися, тут дитяча була і боялися, пластика цього боялася раніше. І от ми поставили сюди дерев'яні вікна, ну, а стеклопакети, бачите. Вони нам обійшлися в 2 рази дорожче на той час, чим такі пластикові вікна. І ось в мене тут два вікна їх. Я куплю краску, тому що ця краска не лягає на дерево. Я куплю краску вагонка. Колір підберу і покрашу тут так. І мені ще останеться ось тут, друзі, два вікна цих передні і наверху. Бачите, там теж. Не знаю, як його буду там красити. Ну, щось треба робити. До кінця ж довести потрібно. То приїде чоловік. Скажете, знову мені головну боль зробила. Ну, але мені так подобається, бачите? Все в коричневому кольорі. Так що пробуйте, і у вас все вийде, як і у мене. Слава Господу Богу, допоміг мені. Друзі, закінчила я покраску свою. Все вже зробила, полакірувала камінь. Мені так подобається. Фарба лягла дуже гарно. Дуже гарно лягла фарба мені. Я навіть і не думала, що так буде класно.
І, друзі, покажу вам свою помилку, щоб ви цього не робили. Але це я знала, що це так потрібно зробити, але в мене часу не було, фарба збрижувалась. Бачите, ось це потрібно було резинку захистити, і з цього боку наклеїти, і з цього боку наклеїти. Фарба швидко сохне, і потрібно одну сторону покрасили, перекласти скотч на другу сторону покрасити. Нічого, це я сама вже зробила ножиком. І ось тут, бачите, ось ножиком пройшлася. Бачите, ось так прямо добре-добре зняла з резинки. І в мене фарба є, я знов очищувачем зчищу це і потім покрашу. Воно лягає дуже добре і не видно там стики або ще щось. Дуже, ну от, щоб ви цю помилки не повторили, як я. Зараз я вам покажу, чим я покрасила вікна, тому що в нас, я вам говорила, там дерев'яні вікна. Тяжко було підібрати фарбу. Ось бачите, сонце відсвічує. Ось така фарба, це дерев'яні вікна, стеклопакети із пластикових вікон. Ось так я покрасила. Ось така краска. Бачите, Дніпровська вагонка. Краска теж дуже дорога. Оця баночка 900 грам коштує 297 гривень. Це в нас. І то вона є тільки в одному магазині у нас. Краска дуже темна, ця вагонка дніпровська проти цієї. І я ось додала сніжку, ось такий кольор, і додала, ну, буквально трошки додала його, це красне дерево, і вона вийшла як шоколад. Ну, теж не вгадала я з кольором, але там не так видно його. Воно зливається з каменем. Камінь такого кольору вже, як і вікно, то якось воно і не видно. Ось я дивлюся на ті вікна. Бачите, там вікна і це вікно, воно зливається і нічого не видно так сильно. Так що не бійтесь, експериментуйте. Хай Бог допомагає всім. Будьте всі здорові, мирного неба.